Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Настала весна, пробудилася природа, а разом з нею і публічна політика. Причому у Дніпрі ця активізація виявилася особливо бурхливою. Минулий тиждень був багатий на різноманітні акції та пікети. У суботу вже традиційно відбулася щотижнева акція «Гроші на ЗСУ». Якщо восени пікетники збиралися біля стін Дніпровської мерії, вимагаючи перенаправити бюджетні кошти з піару мера та постійного перекладання бруківки на допомогу українській армії, то з часом географія протесту розширилася. Учасники акції стали влаштовувати ходу центральними вулицями міста, привертаючи увагу дніпрян до своїх вимог. Було так і цього разу.
Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ! Наші податки на ЗСУ!
Мітингарі наголошували, що 2% міського бюджету, який міськрада витрачає на допомогу армії, це ганебно мало для такого міста, як Дніпро.
2% це ганьба! 2% це ганьба! 2% це ганьба! 2% це ганьба!
Незважаючи на те, що мерія вже майже півроку ігнорує протестувальників, менше їх не стає. Причому кожного тижня з'являються і нові обличчя. І весняна погода цими вихідними лише сприяла масовості акції. До речі, цього тижня має відбутися чергова сесія Дніпровської міськради. Сесія облради, яка була минулого тижня, внесла зміни до обласного бюджету, збільшивши видатки на ЗСУ. Цілком природно очікувати цього і від міськради. А от чи захоче цього міський голова Борис Філатов та його оточення, побачимо. Втім, гроші на ЗСУ була не єдиною акцією, яка відбулася минулої суботи у Дніпрі. В іншій частині міста, на житловому масиві «Перемога», на вході до коси, дніпряни вимагали від мера Бориса Філатова не блокувати створення природних заказників у прибережній зоні. Один із організаторів акції, адвокат Василь Підлужний, на своїй сторінці у Фейсбуці зауважив. Сьогодні збирались на зеленій зоні на Перемозі, бо Філатов вже більше року не погоджує створення заказників для збереження зеленої зони на Перемозі 6. Продовжується вирубка дерев. Будівництво насипів на річці Дніпро теж продовжується. Короткострокові роботи по ремонту колектора замість декількох місяців підходять до року та замість невеликої території вже перекривають всю набережну.
Як стверджують протестувальники, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, Дніпропетровська обласна військова адміністрація та екологи підтримують створення заказника, а от мер Дніпра уникає давати хід справі. Як відомо, навіть приймаючи генеральний план розвитку Дніпра, міськрада вказала зелену зону на житлових масивах «Перемога 4, 5, 6» вздовж Дніпра як зону громадської забудови, не провівши жодних громадських слухань, що в подальшому стало одним із приводів скасування генплану у суді. Ця прибережна зона знаходиться поряд із яхт-клубом «Січ» і йде від коси на Перемозі 6 до так званого кругу транспортної розв'язки на Перемозі 4. 2 роки тому намір забудувати цю прибережну територію викликав масовий спротив мешканців Перемоги. Пізніше з'ясувалося, що виконком вирішив віддати близько 7 гектарів на вказаній ділянці набережної під яхт-клуб, яким керує В'ячеслав Дідик, діловий партнер можновладців Дніпра. Структурі В'ячеслава Дідика мерія дозволила перенести інженерні мережі, які потенційно заважали будівництву фундаментів нових будинків на побережжі. Сама ділянка віддавалася в користування на 20 років, тобто доступ до Дніпра перекривався з однією метою – почати на цьому місці будівництво нових об'єктів для місцевої еліти. Тож цілком зрозуміло, чому Борис Філатов опирається створенню природних заказників. Це унеможливить забудову цієї території. Як бачимо, кінець минулого тижня був багатий на резонансні акції. Втім, найбільш значущою подією, як на мене, стало публічне відеозвернення, яке записав генеральний директор Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Спонукала керівника прославленої лікарні до цього багатомісячна інформаційна кампанія, яка розгорнулася проти нього та медичного закладу на інформаційних майданчиках, які використовуються для атак на опонентів діючого мера Дніпра.
Я довго мовчав, але не дозволю поливати брудом та брехнею лікарню, яку я очолюю. Поливати брудом та брехнею людей, які 10 років рятують життя героїв. Це люди в білих халатах лікарні Мечникова. Я поважаю всіх журналістів. Ми поруч завжди, але є журналісти-маріонетки, які пишуть за гроші платників податків історії, які не мають нічого спільного з лікарнею Мечникова. Ми не ботоферма, ми не худоба.
Я заявляю, що не дозволю поливати брудом людей, святих людей, що рятують життя наших героїв сьогодні. Кілька тисяч людей, працівників Мечникова, відволікають від важкої роботи, рятування людей. Ми займаємося тим, що не даємо рейдерам забрати землю. Я розумію, що вам нічого не залишилось, крім того, щоб складати казки про лікарню Мечникова. Їх вже сотні. Це все за кошти платників податків. Це більше 100 мільйонів. Віддайте ці 100 мільйонів на дрони.
Ви не дізнаєтесь про те, що любить Сергій Анатолійович ще більше, ніж самосхвалення. І це гроші.
Це один з останніх роликів, який став точкою кипіння, бо в ньому повна брехня. Ви говорите про те, що любить Сергій Риженко. Прийдіть та запитайте. Ні, вам не потрібно це. Ви будете складати казки, які всім набридли.
Нічим, крім любові до грошей, не можна пояснити появу під час війни на території лікарні Мечникова цієї симпатичної новобудови. У ній ріелтори вже пропонують квадратні метри під бізнес та елітні апартаменти.
І знову брехня. Будівлю зводять, але не на території лікарні Мечникова, а поряд. Чому б не запитати у забудовника? Ви часто пишете про занедбаний пологовий на території Мечникова. Ми відбудуємо новий, коли закінчиться війна. Ми це обіцяємо. І вікна цього пологового будуть дивитися на Дніпро. В країні війна. Подумайте, що ви мелите, друзі. З інших країн мене питають, що у вас сьогодні коїться в Дніпрі. Що за брехню сьогодні пишуть у соцмережах. Я зроблю все, щоб припинити цю брехню в соцмережах. Буду задіяти всіх іноземних і наших журналістів, щоб вони показували правду.
Пан Риженко напряму не каже, хто замовник інформаційної кампанії, але зазначає, що вона проводиться за бюджетні кошти. При цьому називає суму 100 мільйонів. Це той обсяг, який витрачається міськрадою Дніпра на інформаційний супровід діяльності Бориса Філатова та його оточення. Тож неважко здогадатися, кого має на увазі керівник лікарні імені Мечникова. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.